І ще про це поговоримо з Оксаною Погомій, депутаткою Херсонської міської ради. Пані Оксано, вітаємо вас на зв'язку зі студією. Доброго ранку.
Доброго ранку, співчуття Львову, тримайтесь. Розуміємо, як це і наскільки це жахливо.
Співчуття сьогодні всій Україні, напевно, і Львову, і Сумам, і Полтаві, і всім областям, і зрештою на Херсонщині у вас там теж кажуть, що не буває тихих ночей.
Що відомо? Так.
Я хотів почати розмову взагалі насправді з цього, як минула ніч, що станом на ранок у Херсоні, на Херсонщині.
У нас кожен день, у нас просто зараз полюють за людьми, у нас скиди кожен день з дронів, з кацапських. І вчора було троє загиблих, поранених, по-моєму, двоє чи троє, от зараз уже заплутаюсь. Поранена дівчинка чотирнадцятирічна, їй ампутували руку. Ну от, на жаль, так. Кожен день у нас так. У нас за минулий місяць із-за, тільки із-за скидів десять людей загиблих і сто вісімдесят шість поранених. Ну, ми намагаємося бігати під деревами і не піддаватися паніці.
Ось така реальність у нас у Херсоні. Тепер перенесемося подумки на тимчасово окуповані території. Чому аж з Адигеї вони мусили везти ремонтників для котлів у дитячому садочку?
Ну, дивіться, насправді це почалося не вчора і не позавчора, це почалося ще коли ми були в окупації. Частково це із-за того, що не хочуть наші люди йти на співпрацю, і це добре. А частково це іменно на зараз окупованій території, тому що багато хто виїхав. І я вам хочу сказати, що є такі, ну, теж десь на, на наших каналах було вже там пару місяців тому, що, наприклад, в Олешках очолює зараз медичний заклад, вона головний лікар, людина, котра при Україні була медичною сестрою операційною в реанімації. Ну, те, що у нас, навіть коли ми були в окупації школи, очолювали е, дворники, це теж було, або вчителі там фізкультури. Е, і це, ну я ж говорю, дві причини. Виїхали, а виїхали, раз виїхали, то все одно це наші люди, да? І не хочуть йти на співпрацю. У нас тут теж було, присилали лікарів, коли ми були в окупації, з оцих дальніх республік, інтернів. Лікарі не хотіли сюди їхати, а цим, цим обіцяли гарну зарплату, але вони тут посиділи, посиділи, якраз у нас почали наші, нашим далі хаймерси, наші почали тут точково вибивати, де вони там були, і вони зібрали манатки свої і повернулися до себе. На самої окупованій території Херсонщини люди для того, щоб отримати медичну допомогу, скажімо так, більш-менш фахову, їм доводиться їхати спочатку в Скадовськ, щоб там взяти якесь направлення, не зважаючи, в якому ти місті, області знаходишся, а там все ж таки великі території, а потім вже направляють в Сімферополь. Фахових лікарів теж немає на лівому березі, взагалі немає, там теж інтерни. От така ситуація. Пожежні не хочуть їхати на пожежі, це я колись розповідала вже влітку, коли було дуже багато загоряння, коли у нас був, було так сухо, а і наші стріляють, і дня стріляє, і люди самотужки, ті, що є там в селах, вони самотужки гасили пожежі, тому що на виклик не їдуть. Кажуть, самі виїжджайте або гасіть самі. Не вистачає у них людей, і е, які б вони там реляції не співали, як у них все гарно і як взагалі вони там все відновлюють, насправді цього немає. Єдине, що мені, раз уж ви мені дали слово, єдине, що мене дуже вкурвлює, дратує, і ти не знаєш, що з цим робити, це те, що дітей, котрі залишилися на лівому березі, вони по повній приручають до російських всіх оцих наративів.
І отут якраз оцей момент дуже важливий, сумний і обурливий, згоден з вами абсолютно.
Зарниці,
То виходить, в школах є кому працювати, чи в школи вони теж везуть з російської території вчителів? Де вони беруть цих людей?
вони везуть. Є, є колаборанти, але небагато є, ну, на, з нашої сторони. А, і везуть, так. Везуть своїх. Я вам скажу, що навіть Росгвардія зараз, котра там наїхала, вона, росгвардійці викладають дітям в школі уроки мужності, розповідають, які класні у них ті їхні герої СВО, проводять там навчання. Боже, як же їх прийняли дітей в кадети. Діти прийняли присягу, що вони як кадети будуть захищати Росію, що вони, ну, в общем, все, розумієте, вони будуть працювати там до останнього дня. Навіть якщо їм скажуть, що завтра ми виходимо звідси, повертаємося до себе в Капів, вони все одно в передостанній день проведуть урок мужності, в якому вони будуть розповідати, які гар, яка гарна пісня. А діти, вони ж, діти, да, діти це ті, кому от що ти вкладеш в голову, те і буде. І ми ж не знаємо, які вдома у дітей тато і мати, да?
От я якраз хотів про це запитати, про домашню атмосферу.
І чи вони потім...
Тобто це і чиї це діти? Це людей, які вже не могли виїхати з якихось причин, там старі хворі батьки або що, або що, чи це люди, яким байдуже, яка тут зараз на дворі влада? Що ми знаємо про, хоча ми знаємо про партизанський рух, це значить, що точно далеко не всім людям там байдуже. Що ми знаємо про тих людей, які все ще там, на тимчасово окупованих територіях?
От ви все вірно сказали, там є і такі, і такі, насправді. Е, насправді, е, ті, кому яка різниця, багато хто виїхав. Там, ну, це залежало від того, чи є у них гроші заплатити за те, щоб виїхати, бо виїхати на територію України, тим паче, що зараз через Сумську область уже за Колотіловки вже немає пішого переходу, то тільки через закордон. На це треба мінімум триста п'ятдесят доларів, щоб заплатити перевізникам. І там ще нюанси з документами, які, які у тебе є, з такими вивозять, з іншими не вивозять. В общем, там дуже складна ситуація. І ті, хто там залишився, і у них є діти, то це максимально із наших, я маю на увазі, з українців, це, то це ті, хто просто не може вивезти когось, мати, тато, бабуся, дідусь, ті, за ким вони наглядають.
Угу.
А плюс ще така історія, коли виїжджали вже два з половиною роки, то залишали животних на інших людей, і у них тепер вони відповідальні, вони не можуть кинути. У кожного своя історія, на жаль.
Дякую. Дякую за вашу розповідь. Оксана Погомій була з нами на зв'язку.